Доброго дня, дітки! Серед всіх сезонів року весна відрізняється своєю багатобарвністю. Цей прекрасний час зацвітає майже кожна рослина. Першими можна побачити первоцвіти, мати й мачуху, крокуси, ряст, жовті квіти гусячої цибулі, маленькі квіточки медунки, дуже гарні квіти сон трави, біленькі жовтим анемони. І ось такі синенькі квіточки проліски. Вони є найніжніші та найтендітніші створіння природи. Зазвичай вони ростуть, схиливши свої голівки донизу. Навіть боїшся до них доторкнутися, щоб ненавмисно не зламати. Потім, після того, як вони відцвітуть, міські клумби в скверах і парках прикрасяться тюльпанами, нарцисами, гіацинтами. Вони виростають різні, як за формою, так і за колірною гамою. Можна зустріти види з торочкуватими краями, смугасті, червоні, бордові, рожеві, жовті. Завдяки їм весняні клумби виглядають дуже привабливо, немов розписний килим. Трохи пізніше луки стають жовтими від цвітіння кульбаб. Вони нагадують маленькі сонечка, що повертають свої голівки до променів та закриваються на ніч. Тож пропоную вам сьогодні намалювати зі мною ось такі кульбаби. Для роботи нам потрібне буде листочок білого паперу, пензлик, фарби, а також соломинка. Попросіть дорослих, щоб розрізали ось таким чином. Це буде наша квіточка. А тепер занурюйте нашу соломинку у жовту краску і робіть відтиски ось таким чином. Ось ми отримали наші перші кульбаби. Я намалювала п'ять штук. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. А ви можете намалювати хоч ціле поле. А далі беремо пензлик, мочаємо в зелену краску і намалюємо стебло та листочки.
Ось що у нас вийшло. Вам сподобалось дітки? Дякую за увагу!